Остап, я думаю, що е, таку постановку спрощеного питання можна сприймати тільки так для початку дискусії.
Так, звичайно, безумовно.
Тому що то є зрозуміло, що такий стереотип нав'язується. Так, якщо патріот, то він має бути бідний, якщо він бідний, то він патріот, якщо багатий, вже не патріот. Ні. Українська історія знала дуже багато багатих людей, які були справжніми патріотами і дуже багато що зробили для української справи. Ті ж Симиренки, ті ж Чикаленки і так далі. Так що це е, не є гріхом бути багатою людиною. Не є. Просто питання в тому, що хвилює людей, чому люди так негативно до цього ставляться, яким, в який спосіб ці гроші були зароблені. Ну, на, насправді дев'яносто п'ять відсотків, щонайменше, багатих людей в Україні, особливо супербагатих, заробили свої гроші достатньо злодійським шляхом. І тому таке до них відношення. Тобто я не проти того, щоб багаті люди йшли в депутати. Якщо він чесно свої гроші заробив, якщо він е, не перед виборами і не під час виборів займається меценатством, е, спонсорує добрі справи, то будь ласка. Ну, наприклад, а коли, коли це робиться тільки на виборах, так, і у нас такі посівання у нас є, там в Жовкві посівають, в Пустомитах посівають, в Городку посівають.
А чому на виборах? Ні, ні, там, там працюють кандидати вже е, кілька років.
Ну, та перед виборами ніхто не сіяв сильно, ніхто не сіяв, а тепер сіють. Так, виникає запитання, на що тратити такі великі гроші, щоб потрапити в парламент? Чому бізнесмен йде в парламент? Так, що він хоче там зробити? Він там закони буде писати, чи він буде бізнес свій прикривати? От це упередження до багатих людей, і тому така є ситуація. Ну, те саме, є багатий чоловік, ну, от Львів обвішаний бікбордами гігантськими багатьох кандидатів. Ну, мають свої гроші, хай тратять такі гроші. На мою думку, краще було б підручники з історії видати і роздати в школах, це було б ефективніше. Але вони так роблять, хай роблять. Тобто я все-таки вважаю, що критерії мають бути іншими. Критерії має бути, ну, скажімо так, щонайменше це має бути патріотична людина, вона має бути достатньо чесна, вона має мати добру історію, вона має, ну, щось уже показати, що вона зробила доброго. Так, і вона, вона повинна, ну, якимось чином сформулювати свою місію, з якою метою вона туди йде, що вона там збирається робити. І коли це, а люди зразу це розпізнають. І, і тому, чи це багатий, чи бідний, критерії мають бути інші, це моє переконання.
Я зрозумів.